Так, зараз у нас на огляді страйкбольна штурмова гвинтівка Noveske компанії E M G. Це є у нас репліка американської Noveske бойової. Так, робимо розпаковку. По комплектації у нас йде тільки сама репліка і механічний магазин. У нас іде повністю він металевий, приклад нейлоновий, пістолетна рукоятка також йде нейлонова. В нього, до речі, йде посилений моторчик, тому він має видавати, видавати дуже велику швидкострільність. Це ми, власне, і затестимо. Незабаром і будемо бачити, що він видає. Зараз буде найцікавіше.